Несподівана гостя, дітлахи! Всім доброго ранку! Я гадаю, що за цей тиждень ми з вами ялинку і малювали, і ліпили з пластиліну, і оздоблювали, і прикраси для ялинки виготовили, розглядали на картинках, вчили вірші. Ми ще тільки аплікацію не зробили з ялинки. Сьогодні ялинка головна, тому що скоро її свято. І пропоную вам попросити маму і тата не купляти настоящу ялинку, зрубану в лісі, а купити штучну, щоб не псувати ліс. І у вас вона буде на довгі роки, і будете кожне свято її прикрашати. Домовились? Так, наша красуня постоє тут, а я розкажу, що нам потрібно буде. Вам батьки допоможуть всі зробити заготовочки. Подивіться, багато кружечків, тільки кольором і розміром відрізняються. І один, правильно, прямокутник синього кольору. Ми працюємо сьогодні з картоном і звичайним папером. Послухайте. Чуєте, він навіть звучить по-різному. Картон цупкий буде основою, а звичайний папір буде наклеюватися на цю основу. І так, синя прямокутна форма – це наша основа. Зверху на неї ми приклеїмо ось такий білий великий кружечок. Бачите, уже гарно, синій з білим дуже яскраво виглядають між собою. Потім візьмемо кружечки. Можна сказати, що їх у нас дві пари. Пара середніх кружечків зеленого кольору і пара маленьких кружечків. Чому я сказала середніх? Тому що у нас самий великий – це білий кружечок, середній розмір і маленькі. Їх треба зігнути навпіл. Починайте з великих, так вам буде зручніше. Покладіть його перед собою. Тримайте одним пальчиком, а іншою рукою ось так зігніть і проведіть або до себе отак лінію згину. Потім зробіть другий, третій і четвертий. Так, нічого складного поки що, я теж так думаю. Потім нам уже знадобиться наша заготовка. Я вам зараз швиденько покажу, а потім вже розкажу, як я її з'єднала між собою. Візьмемо любий фломастер. Я взяла синій, тому що потім я буду малювати сніжинки синього кольору. І проведемо знизу невеличку таку рівну паличку. Це буде у нас засніжений стовбур ялинки. А по всьому оцьому тлу на білому кружечку поставимо такі крапочки. Як ви гадаєте, навіщо? Ану, поміркуйте, пофантазуйте. На що вони схожі? Так, на сніжиночки.
Так, це у нас перший етап роботи. Другий етап роботи. Давайте викладемо, щоб подивитися, що ж нам потрібно робити, щоб кінцевий результат побачити, як це має виглядати в кінці. Спочатку візьміть пару великих зігнутих кружечків. І ось так покладіть один над стовбуром. А тепер в нього, от нібито ось так трішечки, бачите, з'єднайте другий. Бачите, це нижній ярус нашої ялинки. Тепер візьмемо пару маленьких кружечків і так само покладемо над великими. Ось так. Ой. Бачите, добре, що не почали приклеювати, ви якраз побачите, як повинно це вийти. Має бути в кінці. Ось притиснемо пальчиками. Коли приклеїмо, клей розгладить трішечки наші заготовочки. Подивіться. Отака у нас має вийти лісова красуня. Тож не гаємо часу, запам'ятали, так, як робимо. В сторону. І зараз приступимо до роботи. Приготуємо, як завжди, наші всі матеріали. Ви знаєте, що треба на аплікацію. Але не забудьте провести ж гімнастику для пальчиків, щоб вони вправно працювали. Пропоную за мною повторяти. Пальці рук, покажіть їх, ялинку зроблять і прикрасами оздоблять. Ось які чудові кульки. Легкі крижані бурульки. Пальці рук ялинку зроблять і прикрасами оздоблять. Ось які чудові кульки. Крижані легкі бурульки. Так, ну все, до роботи. Клійоночка. Сьогодні, діти, пропоную вам клей не наливати в креманку, а робити за мною, стискати ось такий великий або середнього розміру клей, і тоді будемо додатково пальчики розминати. Дивіться, всерединку, бачите, як не просто його видавити, якраз буде вам іще додаткова гімнастика для пальців. Нанесли і швидко-швидко розтягуємо клей. Тут уже на швидкість робота йде, бо клей швидко сохне. Так, нанесли, перегорнули, вибрали серединку і серветочкою, дивіться, розтягли. Все як завжди. Якщо десь складочка, не бійтесь, все потім висохне. Ви, дітки, в нас охайні, акуратні, у всіх все вийде. Так. Відклеїлось? Ні. Значить, приклеїли добре. Потім беремо першу пару наших заготовочок. Пропоную вам, діти, сьогодні взяти колір Папір, щоб був з двох сторін одного кольору. Так вам буде легше зорієнтуватися. Робота непроста. І так ви швидше її виконаєте, коли він буде двостороннього розфарбування. І одна сторона буде зелена, і інша. Так, ось зробили. Бачите, трішечки отут відчинили оце згин. Так. А ну як же, як же, як же, я вже забула. Ось так. Значить, оцю сторонку правильно. Ой, надавили. І знову швидко-швидко розтерли. Так, швиденько. Прямо туди, бачите, відгорнули. О! Ви зрозуміли, як ми це зробили? Бачите, як наклеїли? О, перевірили. Тримається. Так. Дивіться, як зручно. Раз, одним пальчиком тримаємо. З силою натиснули. Це ми справжні, ой, вибачте, справжні богатирі вийдуть до кінця заняття. Ручки натренуємо. Так, намастили. І над нижнім ярусом так само приклеїли верхній. Так, промокнули, а тепер раз, відкрили, поміряли іншу будемо ось так наносити на шматочок зеленої і білої частинки заготовочки. Поки роботу ще не зробили, це заготовкою називається, ви пам'ятаєте це слово. Та що ж таке воно неслухняне? Так, давимо, давимо. І швиденько розтираємо. Так. Серветочкою. О, дивіться, як розпушилась наша ялиночка. І придавили. Ой, дивіться. Гарно. Потрусили, все на місці. Увага! Не залишайте ніколи клей, бо на наступний раз він буде густий і клеїть нам буде незручно. А дивіться, якщо у вас є бажання, можете на синьому фоні отак знову ставити крапочки клею і приклеїти зверху шматочки бавовни або отакого наповнювача з подушок, силікон або синтепон називається. У кого ще бавовна є у кожного дома в аптечці. От дивіться, яка краса. Бажаю вам успіхів і чекаю ваших робіт на оглядини. Ми подивимося і скажемо, чи гарно вийшло, чи хтось не постарався. Але у нас всі старанні і всі вишлють гарні ялиночки. Присилайте роботи. До побачення!